Вітаю вас! В багатьох містах, і, зокрема у Києві, зацвіли каштани. Завдяки теплій осінній погоді це явище стало майже звичним, а раніше було аномальним. Я, Ангеліна Моняк, розповім, чого очікувати шостого вересня від примхливої погоди. Загалом в Україні очікується ясна погода. На сході максимальна денна температура повітря плюс двадцять три. У Харкові стовпчики термометрів прогріються до плюс двадцяти двох, а у Дніпропетровську двадцяти трьох градусів тепла. У південних областях буде ясно – плюс двадцять вісім градусів в день. В Одесі плюс двадцять п'ять, в Сімферополі плюс двадцять сім градусів. На заході України можливі короткочасні дощі. Тут максимальна денна температура очікується на рівні двадцяти п'яти градусів. У Тернополі буде плюс двадцять два, а у Чернівцях плюс двадцять п'ять. У північних та центральних регіонах теж можливий дощ. Максимальна денна температура двадцять п'ять градусів тепла. У Сумах буде дещо прохолодніше – плюс двадцять, в Полтаві плюс двадцять три, а в Чернігові та Вінниці плюс двадцять два градуси вище нуля. У столиці України стовпчики термометрів вдень піднімуться до позначки двадцять п'ять градусів. Тут буде невелика хмарність, але опадів не очікується. Вітер західний три метри за секунду. Вчіться спостерігати і за народними прикметами. Принаймні одна з них, що стосується цих днів, каже, якщо на початку осені в лісі багато грибів, зима буде теплою. Перевірте самі або повірте досвідченим грибникам. І надалі стежте за прогнозом погоди на каналі Tonis.